двадцять два лабораторно підтверджені випадки сказу тварин зафіксовано на Дніпропетровщині. Один у Дніпрі, інші двадцять один в районах області. Були травмовані п'ятдесят дев'ять людей, серед них тринадцять дітей. Вони отримали профілактичні щеплення.
В основному хворіють цією інфекцією дикі тварини. Це лиси, це у нас руда лисиця, якщо брати Дніпропетровську область, вовки. Дикі тварини зар-, зар-, уражують сільськогосподарських. Найбільш приб-, наближені до людини – це коти, собаки, які най-, найчастіше хворіють на сказ.
З початком повномасштабної війни багато тварин почало мігрувати із зон бойових дій. До того ж, волонтери евакуюють домашніх улюбленців, які втратили домівку. У Дніпрі безпритульних тварин стерилізують та вакцинують, але домашніх хвостатих також треба захистити.
На жаль, дуже багато, я б навіть сказала, відсотків вісімдесят п'ять дев'яносто це невакцинованих домашніх тварин, які живуть в приватних секторах. Ми з цим зіткнулися, і це дуже велика проблема. Більшість випадків саме з тваринами хатніми випадки такі бувають.
Фахівці радять та наголошують, хатніх тварин треба вакцинувати від сказу щороку. Від цього залежить і життя людей. Вакцинацією бродячих тварин у Дніпрі опікується комунальне підприємство «Зооконтроль».
Якщо ми кажемо за двадцять третій рік, то з січня по вересень, давайте скажемо по вчорашній день, ми відловили тисяча дев'ятсот сімнадцять собак по місту. Вони простерилізовані, провакциновані. І також ми займаємося ревакцинацією тварин, які вже були минулих років відловлені нами. Ми їх також відловлюємо і ревакцинуємо, тому що, повторюсь, вакцину від сказу треба робити кожного року.
Безпритульні тварини мають відповідні бірки на вухах, що вказує на вакцинацію.
У нас кожного року е, свій колір е, бірок. Цього року це рожеві. І якщо при відлові потрапляють собаки з іншими кольорами, ми їх також відловлюємо, ревакцинуємо і міняємо бірку на колір цього року.
Аби запобігти захворюванню на сказ, людині треба уникнути контактів з безпритульними та дикими тваринами та пояснювати дітям небезпеку таких контактів. У разі укусу якомога швидше звернутися до медичної установи для проведення антирабічного лікування за затвердженою схемою.